І що, обратно зробили двіж Париж, да? Давай.
Ми опять тут.
Здорово, здорово. Маленький, привіт.
Може справитися.
А де наш студент уже? Оно. Ну, самий главний, привіт. І, і знову ти мене заставив сюди приїхати. Малиха, а взагалі-то тебе треба в першу чергу.
Всім привіт.
Добрий день.
Привіт, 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 привіт.
Чи добре утро.
Так що, друзяки, прибули.
Начало, да?
Всім доброго дня. Слава Україні.
Героям слава.
Скажуть, ти, бляха, вже задовбав. Це двадцять п'ята бригада, одні ті самі лиця, ну а що робити? Е, таке життя. Так що прибули. В принципі, я там всім по секрету розказував, куди я їду. От, не казав, до кого я їду, але було дуже приємно ж те, що більшість моїх глядачів і в Фейсбуці, і в Ютубі конкретно написали. Хтось написав, ти їдеш до воїна Легенди, як я тобі присвоїв новий, новий позивний, що ти їдеш до Олексія Капелюшний.
А люди конкретно шарять, да.
Люди писали конкретно, це правильне рішення. І я хочу в першу чергу зараз перед передачею подякувати всім небайдужим людям, ну і безпосередньо подякувати, хоч я за це получаю трендюлей, але мама Алла, я тут, і ми тобі дуже сильно дякуємо.
Мама Алла, вообще, one love.
Я знаю, що він для вас як, ну не як, а він син. І у нас тільки одні розмови починаються всі завжди про Олексія Капелюшного, про Іринку і про всіх остальних хлопців, які...
Така мама Алла, це ж друга мати. Ну,
Да, ну не зря вона мама Алла, такий у неї позивний, так що мама Алла, задача ще...
да. Це, це, це мама мого кращого друга. Ну.
Тільки що з хлопцями говорили, розповідав історію, важка історія. Ну, мама Алла мені не розрішає деякі речі говорити, але ми тебе любимо, поважаємо, цінуємо за те, що ти робиш і за те, що ти просто є у нас. Так що, ну, а зараз ми приступимо до процесу, до процесу і будемо передавати оцю машинку. Як тобі, ти вже... Ну, ця, ця посмішка того варта. Це я ж, я ще ж самого головного не, цього не показав. Прошлий раз, коли ми сюди приїжджали, виновником цього всього процесу був оцей хлопчина. Для мене всі ці хлопці це просто герої. Всі. Ті, що не знайомі, знайомі, неважливо. Ну, коли я почув спочатку від Олексія Капелюшного, почув про Романа, що в нього є проблема. Дякуючи Олексію, ми закрили це питання, тому що зараз допомагаємо, стараємося також і провіряти, кому ми що ми робимо, бажаємо. І Поспілкувавшись з тим трактористом, тракторист, правильно? Не обіжай, не ображаєшся? Так воно є, правильно? Ми зробили йому там нещасних чотири колеса. Потім приїхали ще раз, а він каже, у мене є друг, отакий хлопчина, який їздить на такій здоровій машині. А він каже, ходить босий. Каже, ходить босий, ну тільки не він, а його тачка. І вони там, я як пам'ятаю, як ви знімали ті відоси, я ж усі їх не виставляв. З п'ятнадцяти попиток, але вже останні вже взагалі прикольні були. Так що вже навіть скоро станете блогерами, да? Так що це водій кетла. Це просто... І ти вже тридцять першого числа її перезув до Нового року, і вже першого ще...
Да. Першого числа їздив.
І вже був відеозвіт, як вже та машинка була на роботі.
<clears throat> Да.
Так що можеш передати привіт моїм підписникам, глядачам і всім небайдужим людям.
Всім велике дякую.
Красавчик. <laughs> Я просто... А я був просто, як там, довольний, як слон, що ми все-таки, я планував до Нового року це все діло зробити, і знову завдяки небайдужим людям ми зробили навіть більше, чим ми планували. Ми перезули його всього, і буде якесь там хоч полудране колесо, але буде на запаску. Бо я знаю, перед нашим приїздом ти втратив колесо, і завдяки, що ми перезули Романича, він тобі того друшляка якогось свого дав, бо дав вже ж яке саме погане ж дав, стопудов, да?
Та нормально, було.
Нормально?
Там подарочний комплект є. <laughs> Іменно подарок.
Да, і воно хорошо, що воно вже є. Так що машинка попрацювала. Я пам'ятаю, як мені Роман казав, як ти не хотів вже їхати на виїзд, як у тебе була лиса резина, як він включив, як він включив тобі моє голосове, як ти поїхав, зробив цю роботу і все добре на тих лисих колесах.
Як
Так що, друзяки, ну що, будемо передавати тачку. Одна проблема. Помниш, ми тобі дарували в подарок компресор. Було? І що я тобі казав, що треба з ним зробити? Подарить кому? Правильно, все краще жінці. Ну, але тобі подарив компресор.
Ну, і у неї, у неї погон більше і все краще. А, а, я, а я.
Да. А я, я, а я й пече, а мені й печерік пойде, да?
А я може теж хочу шоколадку. Да.
Так що, друзі, ще раз хочу сказати, передаю машину, як там мені писали, це ж ти якомусь там командиру передаєш.
І вчора так орали з а, а не безродному чубу якомусь, да?
Да, да. Командир, так що, да, е, командира,
Так от, від е, командира самого вищого ранга, як міністр оборони, хай буде, да?
да.
Привіз міністру.
Так що, так що під, під, під командуванням командира, молодшого сержанта, передаємо рядовому Олексію Капелюшному.
О.
Воєнник, надіюсь, не треба там тим показувати, грамотним. Передаємо. І мені приємно, що ми це знову зробили. І знову дякуючи Анатолію Васильовичу, я потім тобі дам людини номер, Васильович тобі дасть, власника цього автомобіля. Це теж велика людина, ми не будемо про це зараз тут багато говорити. Але по машині Ми в два голоси сказали, вірніше, він перший. Ця машина, мабуть, поїде до Олексія Капелюшного.
Так пушка, ракета вообще.
І я кажу, я думаю, що да. І, ну, реально тачка, так що можеш подивитися. Тільки ж обратно права рука. Ну ти ж на Педжеріку їздив на вагоні, правильно? І ще раз для тих, хто, можливо, не пам'ятав ту всю історію, яка в нас була із вагоном другим і Черокезом. Черокез пішов на Тірібан. Так що Черокез пішов на розборку, він знаходиться в хлопців на розборці. Вчора вже поїхало Т Н В Д, ставиться на Черокез сто десяту бригаду Дену Сподаренку, вірніше до його побратимів, які ми також допомагали колись купляти.
Це топливний насос, який ми в Харкові купляли.
От. І ми так вирішили, як ми його не будемо встановлювати, і то ця машина може врятувати не одну машину.
Не одну, а десяток.
І вона вже пішла. Колеса вже були, ми віддали хлопцям, хлопці нам дали два комплекти резини, і ті вже комплекти резинів поїхали до хлопців. Так що Олексію, коли ми передали машину, він ту машину недавно віддав своїм побратимам з двадцять п'ятої бригади.
Склалась ситуація така, да, що треба було, ну, терміново вирішувати питання.
І... А ми їхали додому і так з хлопцями побалакали, потім ще подзвонила ж, як завжди, наший, наша мама Алла і каже, ну це вже було після, ми вже навіть і вирішили деякі були питання.
Прям терміново.
А вона каже, треба щось робити. І ми тобі дякуємо, мама Алла, за підтримку. І дякуючи підписникам, і їй, і всій команді, тепер є оця тачка.
Да.
Так що приймай агрегат. От. А?
Слухаюсь, дозвольте виконувати.
Слухайте, відкривай двері, дивися, що воно там, як воно. При, присядь там. А чого він так ходить, я вам потім покажу. Він зробив. Він зробив. Не, не роби таке. Не роби таку. То потім мені зробив, знімемо відео з тобою ще одне для к- другого формату. На автоматі. Кожа рожа, братан.
З телевізором!
Е, все є.
Йоханий бабай!
Одне тільки, що не, я не, не купив. три і два, братан.
Без турбіни хоч?
Турбірований. Ну а як же, нормальна тачка. Все нормально.
Як положено, да.
Коли даси ж покататися ж їй потім, да, чи?
Чуєш, вона прям каже, їдь і десь вкради Т дев'яносто притягни.
Та дев'яносто.
<laughs> Надо, да.
Я просто знаю, що ця машинка буде працювати і буде допомагати хлопцям завдяки тобі. І тобі буде легше виконувати ту роботу, яку ти робиш.
Да?
Даже люк есть.
Ребята, тут даже люк є.
Для
Даже люк.
Це кома...
командира тачку пригнали.
для командира тачка, <laughs> а не якогось безродного чуба.
Так що все класно.
<laughs> Уявляєш?
Я теж.
Ні, ну, повеселів хлопець, якщо чесно. От ми поулибалися тут.
Як казала мені ця ж людина, що твоя посмішка багато чого варта. І він каже, якщо ти поїхав і привіз оцю посмішку від нього, то це дуже важливо. Обнімашки я по-любому передам від усіх своїх підписників. І зараз буду давати смаколики і хлопцям, і вам, то я передам обнімашки від усієї Баришівської хунти, лукашівських козачок. Тьолок не возить, поняв?
Поняв? А в багажнику нема ніфіга, братан. Чого нема ніфіга? Тому що Шелудько лошара. Вчора заїхав в магазин, не було, що я тобі купив, тільки балонного ключа. Ну і компресор, який виграв Анатолій Васильович у прямому ефірі.
Так тут даже шторка є.
Ой. Я думаю, що ти вже там розберешся, вже якогось донкрата придбаєш, ні, ми тобі поможемо. Я думаю, то вже е, дружина тобі виділить із сімейного бюджету на троса і на донкрата. Ні, то ми подаримо трошки пізніше. Просто заїхав в магазин, те, що я хочу, його немає. Таке, як я тобі купляв у Педжеро. Понімаєш? Так що, так що ляду не закривай, трошки протягни вперед, щоб вирівнятися з машиною. І для чого? Для того, щоб трошки ж підгрузити смаколиків, ти ж будеш вести хлопців цією вже машиною.
Да, да.
Правильно, знаєш, під'їжджаємо ближче. От.
Я ромчика закину.
Кажи.
Не переключайтесь, я ж не з пустими руками приїхав.
А ти що, приніс танка якогось чи що?
Ну, майже. Майже там. От, от ти почти вгадав, я зараз все об'ясню, розкажу, покажу.
Да?
І ще є. Єсть. Це, це початок.
О, ну, ось я ж кажу, Шелудько може машину тільки привезти, поміняти на шеврончик.
Це два. Е, це ж все не все. Це ж все. Я сьогодні приїхав заряджений.
Ти сьогодні заряджений, блядь.
Я сьогодні заряджений. Пошли домой.
Красавчик, пішли. Це до тої машини йти? Ага, ага. І все в багажнику, да? А що тут, замотаний орк?
Це, це особисто від сім'ї Капелюшних. Я трохи крутонувся. І в мене є, і в мене є презент для свого коріфана.
А що ти там?
Я так хотів це зробити.
А хто твій коріфан?
А?
А хто твій коріфан?
Сергій Шелудько, хто ще може бути?
Ти вже мені брат. Ти ж знаєш, кому я допоможу. Ух ти, йолки-палки.
Це тобі.
Ну цього я вже нікому не віддам. Це вже я оставлю по-любому для себе.
Це А Т чотири.
Я вам дякую. Ух ти, йолки-палки. Як називається?
А Т чотири.
А Т чотири.
По магазинам не стріляють.
Почти як машина. Як, почти як машина, як Т чотири.
Да.
Так що красота.
Так, а це, а це ти не п'єш.
З хлопцями, хлопцями будете співати і
Давай тоді. Ну, Шелудько тільки наливає.
А, а це мужчина пішли вручимо, я так розумію.
да, да, і ви пити. Будуть співати.
Пішли, звісно. Бо Шелудько ж трезвенник, язвенник. А вони мене послухали, як діти в школу, да?
Да, да.
Я сказав, машини поставить в ряд. Педжеріка, потім ось цих пацанів підігнати, щоб багажника відкрили, тако поставили. І потім підігнати ще ту легкову машину, щоб я зразу розгрузився. Ну я ж не з пустими руками, трошки ж смаколиків привіз. Так що я до вас ще теж хочу вернутися. Я просто реально шокований оцим молодим чоловіком. І для тих людей, які там сидять в тилу і щось там мені розповідають, коли я приїжджаю і Бляха, спілкуюся з такими хлопцями. Як ти, Саш, кажеш, це мій син, але мій командир, да? Бляха, сука, я, в мене просто в мене немає слів, тому що є багато уродів, які сидять в тилу і багато балакають того, що не потрібно. І, бляха, двадцять два роки. У мене малому так само, як тобі.
Ну, війна не вибирає, кого брати так.
Але ти поза кадром ми небагато побалакали, я тобі просто одне скажу. Я тобі дуже вдячний. Я дякую тобі за те, що ти є. Я дякую твоїм батькам. І дякую твоїм батькам. І дякую.
Так само дякуємо і вам за вашу роботу велику, яку ви робите для нас, для всіх.
Як ми, як ти казав, що кожен повинен робити, що може. І я також багатьом людям кажу, що в цій ситуації війна не ваша, не моя, не моїх дітей. Там. Зараз діти більше порозуміють, що таке війна. Бо тому що дітей...
Саме основне, щоб до наших дітей вони не знали, що таке війна.
Да. І, бляха, просто не можу навіть підібрати слів. Я в таких випадках, я колись зустрічався з одним хлопчинкою, теж йому двадцять один рік, я зустрічався в Іскрі, тоді я ще їздив, як сімдесят два стояла, і я перший раз приїхав, і, і такий хлопчина молодий, молодий, і такий як загнаний звірок. А до мене хлопці приїхали вже бойові, вже такі там, ну, з перших днів, і такі моїх років. А я кажу, що це за з вами за хлопчик? А він каже, та це Літьоха молодий, екстерном закінчив і прийшов, це буде наш ротний, навірно. А я кажу, малий, давай я тебе заберу додому. От мені реально. А потім пройшло там, небагато пройшло часу, і я ж спілкуюся з хлопцями далі. І я кажу, що там цей малий? Ну, був він за трьохсотий легкий був. І далі ж повернувся до служби. Обратно ж я питаю, як там, я навіть не знаю, як його звати. І коли оці, оця вся канітель була у Вугледарі, хлопці кажуть, це дитя вивело свій підрозділ, тобто вивів без, без втрат. От він вивів. Я кажу, да як, він же що таке? А він каже, він реально грамотний пацан. Він два місяці повоював, він ніколи там не сидів десь отам, він з пацанами був на позиції, він, ну,
Точно та сама.
Ну, молоді пристосовуються швидше, приймають інформацію швидше.
і ти ж пройшов піхотню.
Да,
Це просто капець. І скільки ти вже років на війні?
майже рік.
Капець, це просто капець.
Ну, це на позиція, то це ж теж не
До цього війна стояла.
Я говорю, що телефон не гружився.
А звідки родом?
Я взагалі з Харківської області. Живу в Хмельницькому.
Харківська область. А ви звідки, Саша?
Хмельницький.
Хмельницька. Там немає різниці, але так просто прикольненько.
Старокостянтинів.
Да, через YouTube. Написав мені, хоч там багато мені пишуть, що я там, не багато, одиниці пишуть, що там ти не відповів, там, ти не цього. Відповідаю всім, на жаль, не можу всім допомогти.
Перший раз.
І хоч кажу, Саша, може треба колеса, які чи там, що він каже, ні, у нас все є, ми своїми силами, ми завжди нічого не треба, просто можете нам забрати, просто десь організувати, поремонтувати роздатку на Л двісті. Я кажу, ну бляха, заберемо, поремонтуємо, надо положимо в мене, якщо довіряєте. Він каже, я довіряю, я вас дивлюся. І дуже приємно. Тобто хлопці зараз привезли мені роздатку, я заберу на ремонт, десь організуємо. І так познайомилися, і бляха, ну якщо що, ну там свистіть, ну є ж деякі моменти допомогти. Хтось кричить криком, що, звісно, будемо дружити, це просто дуже приємно.
Будемо дружити.
Вам так само?
Я просто, ну, в мене, я не знаходжу слів. Мені хочеться сказати малий, але ти від мене на три голови вищий на даний момент. Ти робиш дуже важливу справу. Ти виборюєш для мене, для моєї родини, для моєї держави волю і свободу. Просто дякую вам, хлопці. Так що, якщо можна, машинку ставте, трошки смаколиків від дівчат перегрузимо і перегрузимо сразу роздаточку. Я можу тобі невеличкий подарок подарити? Такий невеличкий павербанк. Це дякуючи моєму там товаришу Олексію Кульгі. Так що я думаю, що я хлопцям дарив тут подарки на Новий рік. А де Саня дівся?
А наскільки, Серега,
Хочу і тобі подарити невеличкий подаруночок.
Дякую, Сергію.
О, так що це від Льоші Кульги, від мого товариша. Він мені завіз, і я потрошку роздаю хлопцям. Якраз сьогодні вкинув два, думаю, вам вони, якраз то вам вони пригодяться. От.
Дякуємо, Сергію.
Так що Даньки, ну Фаньку я заповнив. А, це ж твій номер у мене вже є. Так що номера ваші в мене є. Так що працюємо, так що зараз будемо трошки загружати, з пацанами там розтірібанити. Я думаю, що часточка тепла від дівчат, які реально працюють вже не один рік з першого дня. І я рахую, що це дуже важливо. І позвонив позавчора, що там буду їхати, а потім ви, ну, помінялися плани, що сюди. Кажу, да в мене там багато хлопців не буде. А вона мені каже, уже в чотири часа ночі процес був запущений. Тобто жіночки вже пішли пекти там пирожечки, там ліпити варенички і все остальне. І я кажу, ну, вона каже, роздаси, вони передадуть, і це дуже важливо. Так що трошки смаколиків від наших дівчат буде вам.
Теж дуже вдячний.
Та я вже казав, не в одному відео, Саня, якщо там дивиться мене періодично, то я кажу, що дякувати ми повинні вам, а не, а не ви нам.
Ні, не може бути гра в одні ворота. Потрібно дякувати один одному.
Це не гра в одні ворота. Як казав мені Женя Остапенко з сімдесят дев'ятої бригади, коли ми йому передавали машину, з того моменту я цю, цю фразу завжди кажу. А він каже, я дякувати не буду нікому за машину. Ну, він реально тоді був навінчаний, там були втрати великі. І він каже, я можу тільки подякувати тим хлопцям за ту машину, яку ви нам передаєте.
Тим хлопцям, яких я буду завозити цією машиною, і, на жаль, не всіх буду вивозити. От їм я можу подякувати. І каже, машина потрібна не мені, вона потрібна вам, щоб вона в мене була. І це були сказані слова фізруком, хоч у нього позивний Остап. Для мене він фізрук, бо він так і записаний, бо він вчитель фізкультури, колись вчився. От реально грамотний чоловік. І з того моменту я просто кажу, що ні, пацани, ми дякуємо вам, бо як не буде вас тут, то нас не буде там. Більшість цього не розуміють. Хтось думав, що це я там Шелудько там ляпає своїм язиком. Ну, ляпати теж треба вміти. Якби не ляпав, то я не був би тут. І не кожен сюди приїде. Вчора треба було поїхати в Київ машину забрати. Ти людині дзвониш, кажеш, поїдь воно з Васильовичем. А він каже, я не поїду, бо блокпости. А що тоді казати, коли кажу, поїхали за мною на Донецьк, а він каже, так а я назад приїду? Як у смислі, ну, ми ж їздимо, і ти приїдеш. Та ні, мене жінка не пускає. Ну що ми тоді можемо говорити? А тебе мати пускає, да, щоб ти йшов. Ні, ну, ти, ти... Да, я розумію тебе. Ну, мене ж так само, там і дуже багато молодих хлопців. І дуже багато ми підтримували третього Ш Б, там дуже багато молодих хлопців. Оці на позитиві, на ентузіазмі. Але це не все так, як вони собі малюють ізначально, а потім попадають, і це зовсім інша картина. Це війна. І я думаю, що я не м- ти можеш багато розповісти, але воно нікому не потрібно. Скільки людина буде розповідати, людям не дойде.
Зрозуміє тільки той, хто це відчував, той зрозуміє, а так.
Да, і я, я не можу також зрозуміти. Я, ну, мені розповідають, це просто навіть страшно уявити, що вам приходиться пережити, в яких умовах приходиться жити, не кажучи вже про ті позиції, це взагалі просто, це просто, це просто капець. Так, роздаточка, так що не, не стісняйся, якраз обійму, просто, просто це капець.
Стесняю, що Та все буде добре. Все буде замечательно.
Звісно, все буде добре. Все буде добре. Так що, батя, що ти там, керуй парадом? Олексію Капелюшному три пирожка, йому сьогодні більше не можна, він на дієті. І, і Руськи тоді два ящика. З половиною. А?
Воно я відставив.
Все? Все, тоді оці ящики діліть хлопцям.
П'ять я.
Е, куди туди? Ні, ви половину в цю машину, і половину в цю машину.
Я ж вас завезу, вигрузим і все, і ми
Да, все нормально, Роман, я те що сюди. А потім фоточка на пам'ять і все.
Вигружайте.
Пацани, давайте, загружайте. Батя воно роздає, ви грузіть. О. А він усе грузить. Ну, Рома такий, теж спина больна, чуєш?
Там на, на що ти
Та воно не важке.
О, да.
нагадав, він же забув. Ну.
Да, половину туди, половину сюди. Так що, Наташа, я дякую тобі, твоїй баришівській хунті, лукашівським козачкам за недоспані ночі і за часточку тепла із Баришівського району. Так що, а також у мене ще є одни, один там лист, то там мені треба витягнути, бо я забуду. Воно тут відкрий, батя, цю коробку чи яку.
Да.
О.
Так що також у мене є печиво ось тьоті Ніни.
Так, сюди коробку.
Да. Туди коробку, туди два ящика. Ти капелюшному... А, ти одложив, да? Льош. Де, де? Я хочу тобі вручити отакий, о, диви, бачиш, який малюнок. Там вона сам читай, ти ж вмієш читати, ти ж командир, як сказали, да? Що я кома...
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося і віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Прочитай з другої сторони.
Слава Україні!
Там такий валяється.
Нехай це, нехай ця частка душі дитини, зображена в малюнку, передасться нашим захисникам. Слава героям! Мельничук Софія, учениця восьмого класу гімназії номер дев'яносто, місто Кривий Ріг.
А що таке щось таке?
Місто Кривий Ріг.
Мельничук Софійка.
Так, все сюди.
Від справжнього героя тобі величезний привітос.
Дякую величезне.
Давайте я сфоткаю отак.
Бережи себе, манюня.
Оба! Оба, по красоті, а де якраз усі влізли. Так. І ну і капелюшник, як завжди, сміється. Все по красоті. Так що хранить, як зіницю ока. Почув мене?
Плюс.
Плюс, як родичу тобі передав. Поняв? Все. Так що був порядок.
Так, це другий
Да, то хлопці розберуться. Так що, Сергій Миколайович, твої шкварки там і що ти там передав, хлопцям передаємо. Все, батька там керує, огірки, помідори, водичка. Все як має бути. Ну вже не можу я їхати з пустими руками. Знаєш, і дякуючи таким жінкам.
характер такий, да?
Да. А ти приїдеш додому, да й вареника якогось з'їси, да?
Это да.
І жінку не треба напрягати.
Это да.
Правильно? І хлопцям приємно, наче трошки, наче й вдома побували, да?
Та й берегти ж її треба, вона ж в мене одна.
Да?
Знаєш. Одненька.
Ну понятно, зараз наше багатожонство і не дозволяє. Таке, вона в мене одна, чуєш? Понятно, і в мене ж наче одна.
І, і вона стоїть, я чую вже, як зубами скрипить.
Да. Да.
Ну,
Ну вона ще ж і командир, бо я розумію, що вона тебе пресує.
та ну хоч людям не кажи цього.
Так, Ігорянчик, дякую тобі за водичку.
Хай хоч.
Що що?
Що ти бабі Любі привіт передаєш?
Конечно.
Баба Люба, привіт від Капелюшна.
Вообще.
Це я обратно трендюлей получу, чуєш, обратно через Павлоград їхав.
Да.
Це просто капець. Ну реально спішу обратно.
І от...
Зараз буду їхати, ще мені треба там трошки петлянуть туди-сюди і забрати. Так що хлопчиків трошки підтарили, роздаточку забрали, машинку капелюшному зробили. Напишіть там свої коментарі, як вам командир, як вам машина. Чого ми ту машину передали на автоматі?
Тому що в нього трохи в нього запчастів не вистачає.
Бо в мене нога отак ходить.
Ну це вже як по- чорний юмор, але так воно є, да.
Це тисяча.
Так що, друзяки, ну так. Хочу подякувати всім за довіру, за підтримку, за те, що приїхав не з пустими руками. Всіх вас люблю, цілую, люблю, обнімаю. З вами був Сергій Шелудько. Дякую, працюємо далі.
І сім'я Капелюши.
І сім'я Капелюш, ціла, ціла, ціла.
І двадцять п'ята бригада.
І не тільки, і чотириста сорок перший батальйон, да? Правильно? Ну я бригаду не кажу, а чотириста сорок перший батальйон кажу, бо я не знаю бригаду, але то не важно. Важно, що от такі класні хлопці, ще одне знайомство. І в мене ще з'явилися ще одні родичі. Бачите, отак. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.